Раніше були відмовки, що конкурентні рішення на українському ринку не покривають той функціонал, який є в один ес. Але я хочу заперечити і сказати, що віднині покривають. Це H R and Payroll. Фактично це функціонал там, зарплати управління персоналом, але е, це зарплата управління персоналом також містить інтеграцію з H R M-системою PeopleForce, яка дозволяє будувати наскрізні H R-процеси від рекрутинга, онбординг е, через розрахунок, кадровий облік, розрахунок зарплати, офбординг. У нас є інтеграція з Медкомом по звітності, у нас є інтеграція з пенсійним фондом, у нас є інтеграція з вчасно по документам кадровим, там приказ про прийом на роботу. І таким чином є інтеграція з клієнт-банками по банками по зарплатним проектам. І таким чином ви можете також спокійно використовувати це рішення і заміщати ЗУП. Крім того, є автоматизована міграція з один ес з усіх популярних платформ. І е, період адаптації, період навчального курсу для кадровиків і бухгалтерів, він займає всього лише два тижні. Тобто, з одного боку, для середнього бізнесу ви можете швидко самостійно впровадити цю історію, а з другого боку, якщо у вас великий бізнес або середній плюс, то ви можете вирішувати складні задачі з кадрового обліку та розрахунку заробітної платні.